Всім привіт! Мене звати Женя, і зараз я покажу, як просто і швидко приготувати один з найсмачніших літніх десертів – це меренговий рулет. Всі деталі інгредієнтів та їх пропорції знаходяться в описі під цим відео. В чистий посуд відділяємо 190 г яєчного білку, беремо 250 г цукру та обов'язково 25 г кукурудзяного крохмалу. Блендером збиваємо білки на невеликій швидкості до утворення білої пишної піни. Починаємо всипати цукор частинами та взбиваємо до досить густого стану маси, коли крем повністю тримає форму і при перевертанні посуду не буде виливатися. Важливо пам'ятати прості правила в приготуванні білків – це не допустити потрапляння жовтку або іншого жиру та чиста суха ємність, в якій будете готувати. Притримуйтеся цих простих правил, і вам завжди вийде взбити білок до ідеальної ніжної структури. Під кінець додаємо дрібку солі та одну дрібку лимонної кислоти або лимонного соку. Завчасно розігріваємо духовку на 140 градусів. Наша меренга вже майже готова, нам лишається додати кукурудзяний крохмал та продовжуємо взбивати до досить густого стану маси. Продовжуємо взбивати блендером до стадії, коли білкова маса набуває білизни та блиску і не тече, а набуває форми гострих піків. А ось саме так ці піки так і виглядають. Беремо деко для запікання, застилаємо пергаментом або силіконовим килимком та розподіляємо рівномірним шаром нашу масу меренги. Тепер меренгу можна відправляти в нагріту духовку для випікання на півгодини. Рекомендую 15 хвилин випікати при температурі 150 градусів, а наступні 15 хвилин при температурі 140. По закінченню часу просто вимкніть духову шафу та дайте йому відпочити ще 5 хвилин. Ось результат вже випеченого рулету. Тепер потрібно обережно перевернути наш рулет ще на один пергамент або силіконовий килимок, фольгу або все, що є під рукою. Обережно знімаємо з нього пергамент, на якому ми випікали, і можемо починати вже готувати крем.
Беремо дуже охолоджені вершки 30 або 33% жирності. Починаємо їх взбивати на низьких обертах блендера і поступово підіймаємось до максимальної швидкості. Взбиваємо для стійкості маси приблизно 5-7 хвилин. Додаємо наш вершковий крем-сир, за бажанням можна цукор або, якщо є, цукрову пудру, та продовжуємо взбивати ще протягом 1-2 хвилин для однорідності. Змазуємо рівномірно нашим кремом. За бажанням можете додати лохину, полуницю або інші ягоди за смаком. Тепер нам потрібно все згорнути в рулет. Бажано це робити дуже обережно, щоб мати апетитний вигляд. Я це роблю в 4 руки за допомогою моєї прекрасної помічниці. Після того, як ми його згорнули, переміщаємо його на посуд, в якому будете подавати до столу. Можете прикрасити рулет залишками крему за допомогою кондитерського мішка або ж на вашу багату уяву. Не забувайте про вітаміни і прикрасьте все сезонними свіжими ягодами. Це корисно та смачно. А тепер дайте рулету відпочити та настоятися декілька годин в холодильнику і можете смакувати. Бон апетит!